Добрий вечір, шановне панство. Ось маю, самка пішла в охоту, самець вже за нею бігає. Там он де й нутринята є. Не знаю скільки. От. Друга самка воює з ним. Ввечері постараюся порахувати нутринят. Ну, я думаю, їх шість-вісім штук є. Ну, скільки є, стільки є. І я перед тим зловив момент, що він зайшов між, самець зайшов між е, нутринят, самка захищала їх, а він на неї вискок із нутринятами там товки є. У мене аж серце розривалося, ну але що зробити? Одна. Дивіться, дивіться, самцеві пофіг, що там рядом нутринята є. Самець є самець, робить свою справу. Самка втікає, видно, не в дуже охоті ще, а друга воює з ним. Ось такі відносини в даному вольєрі, в даній сім'ї. В подальшому, якщо будуть цікаві моменти, буду я далі зазнімати. І особливо початківці будуть дивитися, що їм, їм цікаво на ті відносини між, між нутріями. Все, дякую за увагу. Буду продовжувати давати нутріям вечерю. Я тільки перейшов, а тут вже от війна.